Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий iPhone, це iPhone 14 Pro. Людина його нам надіслала новою поштою. Стикнулася з проблемою, тільки накупила цей телефон людина через OLX. <laughs> І одразу попала, да, людина. В тому плані, що йому сказали, що це не оверлок, це eSIM версія без фізичного лотка для SIM-карти. 5G модуль, що якби буває в телефонах з Америки, да? Фізичну сімку сюди не вставити, але людину запевнили, що це не оверлок, і можна в будь-який салон Vodafone, Kyivstar або Life прийти і підв'язати eSIM будь-якого українського, в принципі, оператора, і у вас буде все працювати. Людина отримала телефон, скинула до заводських налаштувань і все. І ось така проблема, sim-карта недійсна, якщо намагається активувати його, то в принципі нічого не виходить. Людина пішла в Vodafone, в lifecell, в Kyivstar, будь-куди вже, але йому сказали, що це неможливо, бо телефон заблокований під американського оператора. І ми перепровірили, дійсно, це телефон заблокований під Sprint T-Mobile, американська версія, тому і немає SIM-слоту. Наші здогадки, що з телефоном зробили, це просто його розібрали і розпаяли фізично сюди SIM-карту вже, випаяли модуль eSIM, впаяли фізичну SIM-карту з R-SIM-кою. І телефон якось там працював, поки людина не скинула. Зазвичай люди, які продають цей телефон аби як, то не налаштовують нормально телефон, і після скидання все скидається. Враховуючи той факт, що тут R-SIM і SIM-карта впаяна, то просто так не дістанеш, не переналаштуєш, SIM-карту не заміниш, і тому людина прислала нам. Ну, зараз будемо розбиратись, в чому проблема. Поїхали. Ну і ось ми розібрали телефон, ось від нього екранчик. І ось що тут маємо. Ну, по-перше, бачимо, що перепаювали контролер на батарейці, міняли, скоріш за все, батарейку, і щоб не було помилки. Перепаяли контролер, це нічого страшного, але <laughs> дивіться, яка ситуація. SIM-рідер, да? Тут навіть видно SIM-карту. Але <laughs> немає в корпусі отвору під SIM-слот. Тобто це eSIM-ний апарат звичайний, але сюди впаяли фізичний лоток під SIM-карту і поставили SIM-карту разом з R-SIM-кою і продали клієнту як eSIM-ний неверлок. Да? Ось така пастка, друзі. Зазвичай, коли люди продають такі телефони, вони кажуть, що eSIM підв'язане, ми сюди підв'язали вже eSIM, це неверлок. Але тут стоїть фізична SIM-карта, і людина не може поміняти собі номер, не може продати потім цей телефон. Ну, тільки зі своєю SIM-картою може продати, да, цей телефон. І все. Тобто, ну, ви не можете дістати SIM-карту. Це модуль 5G, це ніякий не лоток, і ви бачите, що тут, в принципі, акумулятор вже знаходиться. Ось тут має бути слот, ви маєте скрепочкою відкривати його і міняти SIM-карту. Але тут такої можливості немає. Ну, а ми зараз будемо міняти клієнту SIM-карту, бо він попросив, йому потрібно поміняти SIM-карту. Будемо це все перепаювати, складати назад і відправляти клієнту, друзі. Ось така проблема.
І так, всі необхідні технічні маніпуляції зробили. Все тут красиво, все гарно, буде працювати телефон. Так, друзі, ну і все готово. Налаштували тут чіп, розблокували вже телефон, повністю все працює повноцінно. Працює навіть режим модему, можна роздавати інтернет. Працює мобільний інтернет. Все грузиться, відкриває. Дзвінки теж працюють.
Добрий вечір. Водафон Україна вітає вас.
Телефон можна скидати до заводських налаштувань, можна оновлювати прошивку. Ніяких обмежень в користуванні немає, окрім не можна додати eSIM українську сюди, да? Не підв'язується eSIM українська. Ну і в принципі, щоб замінити sim-карту, потрібно <laughs> наново до нас цей телефон відправляти. Але цей телефон був повернутий до життя, людина його скинула, да? Не знала навіть, що він заблокований. Йому сказали, що він не верлок, але тут eSIM версія, і тому можна в будь-якому салоні, в будь-якому операторі eSIM підв'язувати, і все буде працювати. Це, друзі, не так, людина була обманута, і тому, в принципі, цей телефон, і людина, до речі, скинула його до заводських налаштувань, видалились всі налаштування, був неправильно він налаштований, щоб телефон працював в Україні, да, його неправильно розблокували, після скидання все обнулилось і не працювала навіть мережа, і людина навіть його активувати не могла. Але ми його повернули до життя, тепер людина буде користуватись. До речі, тут акумулятор замінений, і людині його надовго ще вистачить цього телефону. Друзі, якщо у вас така сама проблема, у вас є eSIM апарат з Америки, прив'язаний під Sprint, під T-Mobile, під AT&T, eSIM версія, де немає SIM-слоту, але у вас впаяна туди SIM-карта, і вам потрібно щось змінити, звертайтесь, ось номер телефону тут. Знаходимось в Києві, працюємо по новій пошті. Ну а зараз цей телефон поїде до власника. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, протисніть лайки і залиште пару коментарів. До зустрічі!